Обговорили стан мобілізації регіону. У Рівненській ОДА відбувся брифінг, де представник управління комунікації оперативного командування «Захід» Збройних сил України полковник Олег Домбровський розповів про стан мобілізації в регіоні, а також зауважив, на що варто звернути увагу громадянам мобілізаційного віку. Військовослужбовець розповів, скільки громадян мобілізували на Рівненщині за останні місяці.
Лише на території Рівненської області за останні три місяці було мобілізовано декілька тисяч громадян України, що за нашим підрахунком в певній мірі задовольняє потребу комплектування Сил оборони України від Рівненської області. Хоча ці показники в силу тих чи інших обставин вони різняться між різними регіонами.
Олег Домбровський розповів також про ситуацію з раніше обмежено придатними громадянами.
Військовозобов'язані громадяни, які раніше мали цей статус, тобто обмежено придатних, мають в обов'язковому порядку повторно пройти військово-лікарську комісію. Зробити це необхідно відповідно до змін чинного законодавства до п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Незалежно від того, проходили вони її до вісімнадцятого травня поточного року чи ні.
четвертого травня цьогоріч набув чинності закон про фактичне скасування статусу обмежено придатний, доповнив Олег Домбровський. Для визначення статусу треба повторно пройти В Л К.
Був передбачений термін дев'ять місяців для того, щоб військовозобов'язані, які мають статус обмежено придатний, пройшли повторне медичне освідчення військово-лікарської комісії і отримали один з актуальних статусів, які автоматично будуть підтягнуті до застосунку «Резерв плюс», що також у свою чергу свідчитиме про повне оновлення військово-облікових даних такої категорії громадян.
Кількість мобілізованих громадян в області наразі частково задовільняє потребу. Зі слів Олега Домбровського, новобранці проходять професійну підготовку, аби захищати країну від ворога. Артем Височин, випуск новин.